Сьогодні друге серпня і вже декілька днів ми живемо без відключення електроенергії. Але спрогнозувати, якою буде ситуація надалі, важко, оскільки війна триває. На найчастіше запитання наших глядачів щодо відключення електроенергії сьогодні нам відповість головний інженер Канівської філії Черкасиобленерго Володимир Гаєнко. Ходімо, послухаємо його відповіді. Володимир Віталійович, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, із чим були пов'язані відключення електроенергії.
Ну, відключення в першу чергу пов'язані з, з значними атаками на енергосистему України, які відбувалися агресором. І, відповідно, із-за того виник дефіцит потужності в енергосистемі України, що й призвело якби до застосування графіків відключень. Це в першу чергу створено для того, щоб рівномірно розподілити доступ до генерації всім споживачам, щоб рівномірно вони отримували електричну енергію. Правда, з розумінням, що з обмеженням потужності, але ну, почасово, щоб отримували електроенергію. За даними НЕК «Укренерго», на дан, ну, за, тільки за останні вісім атак е, ну, енергосистема втратила дев'ять гігават потужностей генеруючих в енергосистемі. Відповідно, що створило ще більш дефіцит. Ну, ще, крім того, проводиться і ремонтна кампанія зараз на атомних електростанціях, де відключаються блоки, що призводить також до своїх обмежень.
А ці відключення пов'язані з ремонтами, вони сезонні і вони щоліта проводять? Чи це...
Да, ну, на жаль, графіків, скажімо так, атомних електростанцій ремонтів у нас немає, це не наші компетенції. Але потрібно їх здійснювати також, бо це ж є радіаційна безпека, ну, неможливо так, щоб їх не відмикати, а ну, все воно по, по річних графіків ремонту створ, ну, створених і, відповідно, ремонтується.
Глядачі запитують, де знаходиться ця кнопка, якою їм виключають світло? Це в Черкасах десь централізовано чи, можливо, десь на місцях?
Е, ні, відключення безпосередньо виконуються на місцях, на наших енергооб'єктах, підстанціях, які знаходяться в місті Каневі, ну, в минулому Канівського району, але ж за командою диспетчера з, ну, ПАТ «Черкасиобленерго». Тобто він наводить команди, скільки черг повинно відключатися, і ми виконуємо тільки його команди. Безпосередньо є два види. Є з пульта керування з автоматизованою системою телеуправління, і є, що черговий персонал відключає лінії, а потім їх включає.
Хто складає графіки відключень і чи дотримується при цьому, ну, якась справедливість, щоб однакова кількість годин була на різних чергах?
Так, графіки відключень, ну, складаються відповідно до доведених величин на місці, кожної філії розробляються, тоді вони погоджуються міським головою, відповідно громадами, потім йдуть районною воєнної адміністрації, також вони затверджуються обласною воєнною адміністрацією і передаються також Держнагляду. У диспетчера обленерго є підсумкова таблиця. От, наприклад, з, з початку місяця от перша черга двісті сорок дві години, друга черга двісті сорок чотири години, третя черга двісті сорок три години, четверта двісті сорок три години, п'ята двісті сорок дві години, шоста двісті сорок три години. Так, ну, бачимо, що максимум, максимум там на одну годину, ну на дві, але потім воно ну, знову кожен день міняється, ну, але ж стараємося відповідно дотримуватися, щоб воно було справедливо.
Чому іноді так трапляється, що вимикають електроенергію за декілька хвилин, наприклад, не о дванадцятій там, або одинадцятій п'ятдесят шість? І так само і вмикають, ну, були такі випадки, що вмикали не рівно там о, тому, о тій годині, яка вказана в графіку, а, наприклад, на декілька хвилин пізніше.
Ну, дивіться, це насамперед пов'язано з тим, що згідно інструкції по відключенню, ну, згідно інструкції Г П В, спочатку, і щоб воно було якби ефективно, спочатку треба відключити навантаження нове, яке буде відключено, а взамін тільки підключити тоді те навантаження, яке було вже відключене. Ну, щоб не, не вийшло так, ну, так, що ну, в якийсь період все буде навантаження включене. Через те воно якби створюється затримка, і там, де керування через іде, ну і, скажімо так, навіть з комп'ютера на місці, робоче місце диспетчера, це також займає, ну, включити один вимикач, пароль там ввести, все остальне. І, і, а, ну, саме більше затримка, на жаль, тоді, коли потрібно переїжджати чергового персоналу з однієї підстанції на друге. Так виникає, що ну, є такі лінії, які виконуються відключення вручну. Ну, тобто виїжджає чергова бригада О В Б і відключає вручну. І це з цим, ну, як правило, сама така більша була затримка. Ну, але ж стараємося мінімізувати і, і якби виконувати все в більш стислі терміни.
Тобто, якщо плануєте поїздку на ліфті, то треба її здійснити за декілька хвилин.
Е, так, правильно, тому що ну, хвилина в хвилину воно ну, не вийде фізично. Воно. Тому я раджу споживачам все-таки не, не спиратися на точні хвилини якби, і години, а все-таки з запасом свого часу е, Спланувати свої поїздки, чи то в ліфту, чи ну, те, що пов'язано із, скажімо, з присутністю електроенергії, тому що, я ж говорю, є різні випадки, ну, затримки, краще перестраховуватися і ну, планувати, що воно може раніше на десять хвилин відключитися, а може і пізніше на десять хвилин включити. Ну, включитись тут не так уже, вже важливо, а відключитися треба розуміння було те, що воно може раніше все-таки відключитися і розраховувати свій час.
Чому іноді електроенергія з'являлась під час виключення, ну тоді, коли вона повинна бути виключена за графіком, там на декілька хвилин? Ну, зокрема, у нас так було. В офісі ми з'явилася електроенергія, включили не за графіком, включили комп'ютер, і за декілька хвилин електроенергія зникла.
Ну, так дійсно, при застосуванні графіків погодинних відключень таких випадків не, не, ну, немає, щоб хтось включав, виключав раніше на якусь хвилину. Це можливо тільки тоді, коли, можливо, є пошкодження, ну, коли є пошкодження на лінії, і її потрібно це пошкодження знайти методом ділення його на частини, це обладнання, і щоб не затягувати, ну, графік відключення дві години, потім ми починаємо включати, починаємо шукати, то можливо тоді, да, щоб знайти відповідну ділянку пошкодженого обладнання, то включається, щоб не затримувати час. І потім, відповідно, після визначення ділянки вже ремонтуємо і, відповідно, дотримуємося графіка і ремонтуємо обладнання.
Ну, а враховуючи те, що іноді бувають зміни у графіках, і раптово не за графіком електроенергія з'явилась, то перед тим, як якусь важливу техніку включити, то треба почекати там десять-п'ятнадцять хвилин, так?
Е, да, так, є в цьому якби необхідність, тому що при, під час включення йде велике перевантаження мережі. Е, на, і відповідно до того трошки, трішки падає рівень напруги. І відповідно до цього треба або ж вручну вмикати почергово прилади, бажано через три, чотири хвилини, п'ять хвилин, щоб одночасно не було, або ж ставити апарати захисту, які будуть автоматично відтерміновувати включення у мережу таких приладів. І набагато буде легше нашим мережам і ну, буде краще, відповідно, і споживачам.
Наші глядачі запитують, у чому сенс відключень, якщо після того, як дві-три години не було електроенергії, вони вмикають всі електроприлади, які їм потрібно, бойлери, пральні машини. І який сенс тоді, в чому тоді економія електроенергії? Можете пояснити цей момент?
Ну, на перший погляд, воно так, якби здається споживачам, що воно не приносить ніякої, відповідно, скажімо, обмеження, але це не так. Балансування енергосистеми здійснюється диспетчером НЕК «Укренерго», який в першу чергу бачить по областях, скажімо, споживання потужності на даний час. І воно, як правило, видно, що доведені величини по обмеженні по кожній області, ну, значно зменшується під час застосування графіків і, відповідно, до, ну, до, до наявних, скажімо так, ресурсів електроенергії. Потрібно, щоб потужність. Потужність потрібно, скільки виробляється, скільки її споживається. Не можна, не, не може бути споживання більше, чим її виробляється. Потім тягне це за собою падіння частоти, відповідно, і спрацювання іншої автоматики. Тому що, розумієте, якщо далі при, при, буде спрацювання автоматики, це призводить взагалі до таких наслідків дуже, скажімо так, гірших, тому що починається в центрах живлення відключатись лінії вже більш, скажімо так, високовольтні лінії, і, і потім навіть відключається вже тоді критична інфраструктура. Тобто і лікарні вже можуть відключатися, і все. А так, щоб цього не було, щоб споживачі відключались, а критична інфраструктура була включена, ті самі, ну, нема світла, то є вода і є каналізація, це вже, ну, як би сказати, великий плюс у цій ситуації, яка склалася.
Зараз ми вже декілька днів живемо, ситуація стабілізувалася, декілька останніх днів ми вже живемо не за графіком, ми маємо електроенергію двадцять чотири години на добу. Як ви можете спрогнозувати надалі, як складатися буде ця ситуація?
Ну, на жаль, спрогнозувати в даному випадку неможливо, бо все залежить від нашого країна-сусіда, агресора. Так, в цілому, як я дивлюсь, є динаміка того, що відновлюються відповідні потужності, енергетична система працює над відновленням обладнання, яке пошкоджене, але, на жаль, ну, тут ніхто не може сказати. Все залежить від того, наскільки буде в подальшому нанесено пошкодження енергооб'єктами ворожими атаками. Так, щоб щось, щось прогнозувати на даний час, ну, це таке.
То до чого нам готуватися восени і взимку? Все ж таки, можуть бути відключення в цей період, коли ми включимо обігрі-, обігрівачі, дуйчики і різні підігрівальні прибори?
Ну, якщо не буде пошкоджень, то, скажімо так, ми будемо з більш-менш графіками такими, я думаю, що, ну, хоча б дві години нема, чотири є, по таких іти графіках, було б дуже непогано. Ну, все одно, розумієте, пошкоджена ця, скажімо так, Генерація, вона ну, не може так швидко відновитися. Тому що є обладнання, яке ну, потрібно тільки робити, його нема на складах, йому немає. Так що я думаю, все-таки, що відключення взимку будуть, ну, за умови і такі більш-менш, ну, за умови того, що нам не нанесуть ще більше пошкоджень ворожими атаками. Це залежить ще від температури зовнішнього повітря, все-таки ту, ту, взимку того року воно більш-менш було тепло. Ну, надіємося, і цей рік буде так само, і, можливо, тоді ми якось зуміємо пройти з меншими відключеннями, а можливо, і без. Ну, тут все залежить не від нас, на жаль.
Добре. Дякуємо вам за відповіді.
Добре.
Можете побажання якісь нашим глядачам?
Щоб скоріше закінчилась війна і було мирне небо. І тоді буде все добре в нас.